Дорогі друзі, минула серія набрала 250 переглядів, тому ми випускаємо нову серію. Ми старались над цією серією весь останній день 2024 року, тому пропонуємо вам поглянути. Дякую. В попередній серії. А чи було страшно, коли ракети прилітали?
Та було дуже страшно. Одного разу збитий шахед прилетів прямо біля мого будинку.
Я уявляю, як це страшно. А як відреагували твої батьки?
Ніяк, вони дуже за мене переживали, щоб зі мною нічого не сталося.
Все ж таки важко це пережити. Нікому не побажаю такого.
Цей день знову не такий, як раніше. Я не хочу нічого.
Знаєш, Ілью, це важко, але ми повинні знайти позитив у кожному моменті. Я не знаю, як це.
Можливо, спробуємо знайти кумедні моменти?
Давай спробуємо і будемо веселити інших людей так само.
Можна було б?
Що будемо робити? Давайте, можливо, розмалюємо старі малюнки дітей з нашого району, які раніше намалювали. Якісь сірі малюнки, негарні. Зробимо більш якихось яркими їх.
А також намалюємо смішні вивіски, щоб викликати усміх.
Так, це ж, по ідеї, дуже просто.
Нарешті ми принесли світу хоч трішки радості.
І чим нам це допоможе?
Не знаю.
Привіт! А це ми намалювали.
Молодці. Цей день був дійсно особливим. Я забув про всі проблеми.
Мені це сподобалось. Позитив дійсно лікує.
І так просто ми подарували стільки позитиву людям навколо. Це дуже круто.
Давайте в щось пограємо і відволічемося, що зараз відбувається.
Давайте.
Давайте, можливо, в доганялки?
Було б чудово.
Дуже.
Ти перший.
BogdaN, стій! Можливо, вже досить на сьогодні.
Добре.
Ілля!
Давай до нас, ми вже все. Пішли по домах.
Що таке? Я думаю, що вже на сьогодні досить.
Ну да, я набігався.
Ми знатно побігали.
Так повеселились, прям забули про війну.
Ох.
Таке відчуття, що війни і не було.
Так.
Що це? Тривога! По домам! Тікаємо!